Що ж, доброго дня всім нашим слухачам і присутнім. Ми починаємо е, засідання нашої постійної комісії з питань планування та соціально-економічного розвитку та інвестицій. Е, пропонується порядок денний з трьох питань. От, перший – це внесення змін до програми «Безпечна громада» на двадцять п'ятий рік. Друге питання – внесення змін до програми мобілізаційної підготовки та забезпечення проведення мобілізації на території громадської Городоцької міської територіальної громади двадцять третій — двадцять шостий роки. І останнє питання – внесення змін до програми підтримки обороноздатності України на двадцять п'ятий рік. Хто з присутніх депутатів підтримує даний порядок денний, прошу голосувати. Одностайно проголосовано. Ну, в такому випадку, Тетяна Вікторівна, просимо вас до виступу по першому питанню. Це внесення змін до програми «Безпечна громада» на двадцять п'ятий рік.
Що стосується даної програми, в зв'язку з тим, що надійшли звернення до міської ради і е, звертаються, або ми винесли програму на розгляд, оскільки ми не виносимо кожну програму на розгляд, ми групуємо, у нас є єдина програма, що стосується саме безпечної громади. Тому ми додаємо ще один розділ – підвищення рівня безпеки дорожнього руху на території громади. Зокрема, є звернення у нас від відділу державного нагляду контролю в Хмельницькій області Державної служби України з безпеки на транспорті. І вони хочуть в зв'язку з для належного виконання своїх функцій, вони просять е, е, щодо, задля безпечного виконання функціональних обов'язків щодо контролю за пасажирськими вантажними перевезеннями, збереження автомобільних доріг шляхом виявлення транспортних засобів, що здійснюють перевезення вантажів понад встановлені законом габаритно-вагові параметри, просять е, нас двісті тисяч для здійснення ремонту та технічного обслуговування трьох пересувних лабораторій, двох легкових транспортних засобів, а також закупівлю поштових марок. То є таке велике звернення, вони повністю розписали, які вони будуть заходи здійснювати на нашій території, потім будуть звітувати. Вони хотіли велику програму з великими заходами, але оскільки ми вони об'єднали повністю, от в такому вигляді ми прописали в даній програмі.
Угу.
Крім того, є також звернення в нас від регіонального центру ем ве ес в Хмельницькій, Тернопільській, Чернівецькій області, оскільки вони виїжджають на територію нашої громади і здійснюють сервісне обслуговування надання послуг жителям нашої громади, тому вони звернулися до нас, аби для покращення умов надання жителям нашої громади сервісних послуг, просять і в зв'язку з цим пов'язаними
Угу.
Із проведенням реєстрації транспортних засобів для придбання техніки також хочуть двісті тисяч. Техніка – це саме та, яка буде використовуватися для надання даного напрямку послуг. Мова йде про ноутбук, планшет і багатофункціональний пристрій фотоапарат. Чітко таке, що саме.
Це по одній штуці?
Ну, я не знаю, вони не вказують, вони ж більше не зможуть купити на двісті тисяч. Вони вже будуть зазначати, коли в, будуть листа давати, щоб виділили кошти.
Угу.
Ну, так прописано. Я не знаю, хоч по одному там, просто в них немає техніки, і в нас постійно черги великі створюються і приїжджають не в змозі надавати дані послуги.
Ну, хорошо.
Тут є таке звернення, ми його також включили. Також у нас є на сьогоднішній день звернення від Національної поліції, нашого відділення поліції районного номер один, яке от ми, я так і прописала, що в подальшому буде воно мати назву В Н П номер п'ять. В них планується здійсни-, здійснюватись розширення штату. І оскільки на сьогоднішній день є досить багато випадків, що вони здійснюють саме контроль, е, здійснюють розшук військовослужбовців, які самовільно залишили військові частини чи місця несення служби, а також розшук військовозобов'язаних осіб, які не обновили свої облікові дані в порядку, визначеним законодавством на території громади. Тому зараз буде збільшено кількість саме особового складу. Будуть введені нові посади працівників, дізнання, слідчих, кримінальної поліції, які будуть залучатись до несення служби, в тому числі в складі слідчо-оперативних груп. Тому зараз е, напрацьовується такий момент, що де в майбутньому е, посадити і нада-, створити робочі місця оцим м, працівникам. Вони звертаються до нас виділити чотири мільйони з державного бюджету, аби вони здійснили в підвальному приміщенні свого відділення ремонт і обладнати кімнати нашої.
Державного чи О Т Г?
Вони до нас саме звернулися, вони, що вони не мають змоги.
Ні, ну яка ж там державного бюджету.
А, да, я вибачаюсь. До нас. І тому в програму ми включаємо чотири мільйони. Прописуємо там, де стосується першого пункту, де підвищення ефективності роботи відділу поліцейської діяльності номер один, пункт один три доповнюємо новим і здійснення ремонтних робіт по облаштуванню службових кабінетів приміщення адмінбудівлі В П Д номер один.
Угу.
Тому е,
Це скільки ще раз робочих місць має бути?
тут не зазначено, тут тільки зазначено посади, які будуть в майбутньому.
Угу.
Не думаю, що чотири мільйони буде виділятися відразу. Будемо бачити, вони будуть надавати розрахунки і по ходу вже, де будуть вносити зміни.
Ну, слідчо оперативно було б непогано покласти.
Да. Все ви будете бачити, тому де це рішення?
Це рішення. Як я там прописала, не знаю. Ага, на другій стороні. Тому е, проектом рішення передбачено е, заходи щодо виконання програми викласти в новій редакції, які запропоновані вам зміни, обсяг джерела фінансування програми мільйон шістдесят замінити на п'ять чотириста шістдесят. З урахуванням цих.
Все на все.
Такі пропозиції по даній програмі.
Угу. Ну що ж, пропоную тоді переходити до голосування. От, відносно цього питання. Битий за.
Гумена за.
Маринчук за.
Одноголосно рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Це внесення змін до програми мобілізаційної підготовки та забезпечення проведення мобілізації на території Городоцької міської громади на двадцять третій — двадцять шостий роки.
Я переб'ю вас, плюс двадцять шість посад. До тих, що є, ще плюс двадцять шість посад у нас буде.
двадцять шість. Ага. Слава.
Да, ну це потужно на сьогоднішній день десь
Слава.
Мгм.
звернути.
П Д Ф О.
Ну, да.
Да, це дуже добре. Юрій Григорович працював.
У зв'язку з посиленням мобілізаційних заходів звернувся до нас наш військкомат. Вони хочуть знову, аби ми закупили паливно-мастильні матеріали і мали змогу їм передати ці. Відповідно до нашого пункту, який у нас є прописаний, закупівля міською радою матеріально-товарних цінностей і передача їм відповідно до виконавців програми мобілізаційної підготовки, ми суму, яка була викладена пунктом шостим, замість триста замінити на сімсот, тобто на чотириста тисяч збільшуємо саму суму фінансового забезпечення програми, аби була змога їм придбати дані паливно-мастильні матеріали.
Угу. Угу. Зрозуміло. Ну що ж, переходимо тоді до голосування. Битий за.
Гумена за.
Маринчук за.
Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до останнього питання. Це внесення змін до програми підтримки обороноздатності України на двадцять п'ятий рік.
Даним проектом рішення ми пропонуємо суму фінансового забезпечення даної програми десять мільйонів замінити на п'ятнадцять мільйонів, оскільки на сьогоднішній день досить багато є звернень від військових частин, і для того, аби задовольнити всі їхні прохання, на сьогоднішній день ми десь використали порядка вісім мільйонів, і до кінця року аж є незадоволені звернення, і аби їх всіх покрити, ми могли підтримати наших хлопців і військові частини, то суму десять мільйонів пропонуємо замінити на п'ятнадцять мільйонів.
Угу. Ну, якщо бюджет громади дозволяє. Тоді виносимо на голосування. Битий за.
Гумена за.
Маринчук за.
Ну, що ж, тоді наш порядок денний на сьогодні вичерпаний. Дякую всім за увагу і оголошую наш, наше засідання закритим.